Де тут ти бачила нового моба?
Ось він.
О, це негідник.
Хм, а він ворожий?
Просто трохи грайливий. Він живе під землею і любить грати в хованки.
Я теж, особливо після обіду.
Зачарована кирка для нас?
Ой, який чудовий подарунок! Мабуть, це приз за те, що ти знайдеш його тричі.
Якщо спільнота проголосує за негідника, ми зможемо продовжувати цю гру вічно. Чи знайде негідник дорогу в шахту Майнкрафт? У вас є двадцять чотири години, щоб віддати свій голос, починаючи з чотирнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль по київському часу.
Eastern Daylight Time.